Робимо універсальний ключ на Mazda CX5 23 рік. Ключ будемо такий підшивати. Це аутелівський ключ універсальний. На три кнопки нам потрібен OTOFIX IM1 сканер із програматором, який в комплекті йде, і рідний ключ. Так, це універсальний ключ. Приймаємо. Так, генерація ключа. Це в нас Северна Америка. Так, робимо. Mazda, Mazda. Так, по пульту будемо робити. Так, це у нас CX5. Скільки кнопок? Дивимось, скільки кнопок. 4 кнопки. Так. 3 кнопки, 3 кнопки, 4 кнопки. 1, 3. Так. Оцей. 45, 9. Так, есть. Так, 4 кнопки. Отакий ключ у нас. Так, вставляємо ключ. Создаємо. Так, все. Тепер не хочемо продовжувати. Тепер нам треба, щоб не світилась у нас помилка по ключу, взяти оригінальний ключ, покласти, считати з нього інформацію. І тепер універсальний ключ, записати інформацію. Все, ключ готовий до підшивки в машину.